Міграції є внутрішні в межах певної країни та зовнішні між країнами світу. Важливим показником є сальдо міграції – різниця між приїжджими й тими, хто виїхав. Розрізняють внутрішнє сальдо щодо мігрантів у межах країни і зовнішнє сальдо – різниця між емігрантами та іммігрантами. Останнє має суттєве значення для створення позитивного іміджу країни. Війни та ставлення влади до національних меншин серед вирішальних чинників міжнародної міграції. Значну частину міжнародного міграційного потоку становлять особи, які через загрозу життю змушені виїхати з власної країни, наприклад, біженці із України чи Сирії. Другий чинник – соціально-економічна ситуація в країні. Цю групу мігрантів становлять люди, які переїжджають в інші міста чи країни в пошуках роботи та кращих умов життя. Більшість мігрантів – це молоді люди, часто із сім'ями. Їхній приїзд до іншої частини власної країни або за кордон приводить до збільшення частки молоді працездатного віку та зростання народжуваності. Наприклад, частка молоді в населенні Києва вища за середнє значення по Україні, тому що молодь приїздить сюди з усіх регіонів країни для навчання, пошуку роботи і кращої долі.